А мені було байдуже, що мене б'ють і принижують дуже зухвало. Я дивилась у очі людині і лють гострий меч куди далі ховала. В чому сенс, як людина доволі сліпа і безжалісна в діях живому? Від залежності в серці її чорнота і оточення тільки ворон. Я дивилась у очі людині, і гнів ховав намір за біль і за жалість. Я змогла б дуже швидко зцілити її, але розум скомкав мою жалість. Але розум нарешті взяв верхи в мені, почуття заховав в міцню скриню. І ключі приховав, щоб відбити мені всі бажання псувати свої мрії. І, не маючи вибору, серце граніт дуже легко стрибнуло у вирій. І я рішуче в житті захистила свій світ і не впала до жертви позицій. Заспокоїлось серце, розквітла душа. Дуже швидко всі барви змінились. І дивилась з надією в небо душа під спів розуму. Тобі наснилось.